Добрий день. Теплий Олексій сьогодні. Друга частина чи друга серія. Отже, як бачимо, літають бджоли. Вночі було мінус 5, зараз у тіні плюс 2. На сонце, звісно, більше. Зараз чудова погода, сонце пригріває, і ми бачимо ось таку картину. Зараз покажу. О. Не всі бджоли повилазили, не всі проснулись, але бджоли полетять по воду. Ось капало з гілля. Треба буде, щоб бджола не чахла, поприбирати сніг. Отак може. Треба буде поприбирати сніг з північної сторони. На мої пальці сідають бджоли. Ну, синички трошки політали. Понамерзала тут. Треба поперегортати. Вдень пригріє сонечко, потепліє, і воно все порозтає. Отак. Воно нагріє бокові стінки вуликів, і бджолки літатимуть. Спереду вже пригріло. Вчора було дуже холодно і вітер. Сьогодні трохи тепліше, але теж вітряно. Позавчора лив дощ, був сніг, таке інше. Всього потроху. Он, бачите, тут теж вилазять. О, тут трошки гірше, але воно все розтане з часом. От тут взагалі засипав сніг.
Отак. Ну все. Як не дивно, бджоли літають, ну, плюс 2, може плюс 3 у тіні. Але тим не менш, якщо бджолам припекло, вони повилазили. Ну, в прямому смислі припекло. Сонечко припекло. Сонце бджіл виманює. Так от. Ну що, сьогодні у вулики не полізу. В суботу обіцяють трохи тепліше. Так що я гляну декілька вуликів. Тому що мусить почати лупитися бджола перша. У мене обліт був 14-го, 2 тижні назад, перший. І був розплід трішки. Ну, в основному черва непечатна. Тобто від яйця до печатки, скільки там, 12 днів. Так що 12 днів і тут 2 тижні. Так що є сім'ї, яким від початку яйцекладки маткою, ну, практично місяць. 4 тижні червління. Ну, 3 точно. 3 точно. А 3 тижні це і є цикл розвитку бджоли. 21 день. Ну, я в медицині працював, в медицині вагітність рахують завжди в тижнях. Мабуть, тут теж можна рахувати в тижнях, хоча бджолярі рахують це у днях. Бо цикл розвитку бджоли це 3 тижні, 21 день, а людини 40 тижнів. Так що так. Бджоли всі попросинались, літають, незважаючи на сніг і попри. Отак сонечко пригріває. Сніг тане дзюрком, вода дзюрчить. Ну, там, де сніг витав, Там трохи крокусів з'явилося. Крокуси чи то відцвіли, чи то померзли. Ось так. Це самосійки. Хай, треба буде ці пересадити, щоб не поглушило їх. Хочу кудись туди пересадити. Ось так. Трохи тепліше. Може і таке бути, що бджоли понесуть пилок, але поки що не бачу. Занадто холодно ще. Бо у мене пасіка на осонні, тут затишок, а там вітерець все-таки є. І досить таки прохолодний. Поки сніг не розтане, не потеплішає. Ну а тут години дві треба чекати, поки сніг розтане, щоб розтав. Після обіду бджоли побільшало. Давайте сходимо, побачимо червону вербу, як вона там себе почуває. Вон, бачите, бідні бусли сидять, понадималися. 3 дні не було що їсти. Поприлітали. От у такому стані верба. Ну, холодний вітер дме на просторі. 50% снігу розтануло. Так що верба на 50% відцвілась, особисто цей кущ. Так. Те, що повернуто до сонця, цвіло, а позаду ще ні. Не зовсім. Треба тепла днина. А вітер зараз північно-західний. Тільки у дворі у мене бджоли літають. Якось так. Ось я спостерігаю, вирішив вам показати. Бджоли, як летять у льоток, так стараються оминати сніг на причілку. Ну, іноді, бачите, лазять, але в основному намагаються минати, бо сніг холодний, він заледенів. Отак от. Ну тут перед вуликом чи то обльот, чи то не обльот.
Чи просто так покакати літають. Але досить таки спостерігати цікаво. Бджоли на сніг не садяться, тільки на траву. Ну і ось так, таким чином на прильотку не виходять. Да, досить таки дивно. Ой, на мене сідають. Ну все. Так, до речі, на поїлці так мало бджіл, бо бджоли лазять по мокрій траві, по мокрому листю, беруть воду. Ось одна, ось друга смокчуть з землі. Там от. Тут їх досить багато. Я ходжу, видивляюся, але воно є. Так що не знаю, смокчуть чи не смокчуть, чи так лазять, ну, але ось бачите, ці смокчуть воду. Досить багато. На прогалинах від снігу. Тобто в сім'ях багато розплоду. Розплод треба поїти водою, а бджолам нема куди діватися. Ну, я тут ходив, тут бджоли теж літали. Ось бачите. Ну добре, більш, в принципі, нема що показувати. Ось і північні сторони попросиналися. Я тут сніг скидав. Пройшло буквально півгодинки. Сніг поскидав і все. Цього достатньо. Почали літати. Ну, все, бувайте. Думаю, що у вас теж так, але дме холодний вітер. Так, слабенька сім'я не літає, треба буде глянути, що тут таке. Мов вона вже й кірдикнулась. До побачення.